Математика – це не складно, це цікаво. Вона вчить думати чітко, сміливо і творчо. Тож розпочинаємо. Ми вивчаємо розділ нумерація багатоцифрових чисел і сьогодні виконуватимемо письмове множення та ділення багатоцифрових чисел на одноцифрове число на основі нумерації. Давай розглянемо множення та ділення багатоцифрових чисел. Ось 3000 треба помножити на 2. Число 3000 кругле, має тільки одиниці тисяч, їх 3. Помножимо їх на 2. Буде 6 тисяч. Отже, записуємо відповідь 6 тисяч. Тепер 17 тисяч помножимо на 3. Число 17 тисяч кругле і має лише 17 одиниць другого класу. Тобто 17 тисяч. Помножимо 17 на 3, вийде 51. 51 тисяча. Записуємо відповідь. Тепер 8 тисяч поділимо на 4. Число 8 тисяч кругле. 8 тисяч ділимо на 4. Буде 2 тисячі. І записуємо відповідь. 420 тисяч поділити на 2. 420 поділимо на 2. Буде 210 тисяч. Записуємо 210 тисяч. Виконаємо усні обчислення. 400 помножити на 2. 4 помножити на 2 буде 8, а 400 помножити на 2 буде 800. 4000 поділити на 2. 4 поділити на 2 буде 2, а 4000 поділити на 2 буде 2000. 800 поділити на 8. 8 поділити на 8 буде 1, а 800 поділити на 8 буде 100. 20 тисяч помножити на 3. 2 помножити на 3 буде 6, а 20 тисяч помножити на 3 буде 60 тисяч. 3000 помножити на 3. 3 помножити на 3 буде 9, а 3000 помножити на 3 буде 9 тисяч. 10 тисяч поділити на 5. 10 поділити на 5 буде 2. А 10 тисяч поділити на 5 буде 2 тисячі.
Виконуємо завдання 2. Це вирази. Спочатку виконуємо лише множення. 2000 помножити на 4. 2 помножити на 4 – 8, а 2000 помножити на 4 – 8000. 20 тисяч помножити на 4 буде 80 тисяч. 200 тисяч помножити на 4 буде 800 тисяч. Тепер ділення. 4 тисячі поділити на 2. 4 поділити на 2 буде 2, а 4 тисячі поділити на 2 буде 2000. 40 тисяч поділити на 2 буде 20 тисяч. 400 тисяч поділити на 2 буде 200 тисяч. Завдання 3. Нам треба порівняти значення виразів. Ти можеш це виконувати самостійно. 3000 помножити на 4 треба порівняти із виразом 2000 плюс 9000. 3000 помножити на 4 буде 12 тисяч. 2000 плюс 9 тисяч буде 11 тисяч. Знак більше. 12 тисяч більше, ніж 11 тисяч. Наступна нерівність. Зліва обчислюємо. 600 тисяч поділити на 2 буде 300 тисяч. 100 тисяч множимо на 3 буде 300 тисяч. Знак дорівнює. Наступне. 20 тисяч поділити на 2 і 3 тисячі помножити на 3. 20 тисяч ділимо на 2 буде 10 тисяч. 3 тисячі множимо на 3 буде 9 тисяч. Знак більше. 10 тисяч більше, ніж 9 тисяч. І остання наша нерівність. 90 тисяч мінус 20 тисяч і 80 тисяч поділити на 2. 90 тисяч мінус 20 тисяч буде 70 тисяч. 80 тисяч поділити на 2 буде 40 тисяч. Знак більше. 70 тисяч більше, ніж 40 тисяч. Рівняння 4. Ти вмієш розв'язувати такі рівняння? Зупиняй відео, а потім перевіриш. Отож, перше рівняння у нас на знаходження невідомого діленого. Невідоме ділене шукаємо множенням. 20 тисяч множимо на 7. 2 множимо на 7 буде 14. Дописуємо 4 нулі, виходить 140 тисяч. Перевіримо, чи це число нам підходить. Підставимо його замість х і поділимо на 7. 14 ділимо на 7 буде 2 і дописуємо 4 нулі, виходить 20 тисяч. Тож ми розв'язали рівняння правильно. Розв'язок цього рівняння число 140 тисяч. Тепер наступне рівняння на знаходження невідомого дільника. Дільник ми шукаємо діленням. 90 тисяч поділити на 3. 9 поділити на 3 буде 3. Дописуємо 4 нулі, виходить 30 тисяч. Тепер перевіримо 90 тисяч поділити на 30 тисяч.
Це значить, що 90 тисяч поділити на 3, а потім ще на 10 тисяч. Виходить відповідь 3. І наступне рівняння на знаходження невідомого множника. Множник ми шукаємо діленням. Щоб 800 тисяч поділити на 4, ми згадуємо 8 поділити на 4 буде 2. Дописуємо 5 нулів, виходить 200 тисяч. Перевіримо, чи це число нам підходить. Підставимо його замість х. 4 помножити на 200 тисяч. 4 помножити на 2 буде 8. Дописуємо 5 нулів, 800 тисяч. Отож, розв'язок цього рівняння число 200 тисяч. Завдання 5. Це завдання на повторення. Ти можеш спробувати його виконати самостійно. Для цього зупини відео. Отож, завдання таке. Побудуй з допомогою косинця прямий кут АОБ. Давай будемо виконувати завдання частинками. Спочатку виконаємо цю частинку завдання. Отже, беремо косинець і обводимо його прямий кут, і в нас вийшов кут АОБ, його треба назвати. О має бути вершиною АОБ. Тепер нам треба провести промінь ОМ, тобто промінь має виходити з точки О, так, щоб кут МОА був гострий, а кут МОБ тупий. Зупини відео і подумай, як це треба провести. Промінь треба провести ось так. І тоді ми бачимо, ставимо точку М, що кут АОМ який? Зараз ми прикладемо до нього косинець, бачиш? І МО збігається з косинцем, і вершина косинця збігається з вершиною кута. І промінь ОА за косинцем заховався. Отож кут, дужкою показуємо, АОМ або МОА гострий, бо він менший за прямий кут. А ось кут МОБ більший за прямий кут косинця. Бачиш, як він виглядає? Ставимо дужечку, цей кут тупий. І запишемо це. Життєва задача 8. Щомісяця тато сплачує 3 тисячі гривень на комунальні послуги. Мама на 2 тисячі гривень менше за паркінг. Витрати сестри на інтернет складають 1/5 витрат мами. На продукти родина витрачає 4 тисячі гривень, на транспорт – половину витрат на продукти. Порахуй першочергові витрати родини щомісяця. Давай по порядку. Нам треба порахувати все, що родина витрачає, так? Це дуже важливі витрати, без них не може бути. 3 тисячі гривень – це за комунальні послуги. Це відома сума. Далі у нас ідуть витрати на паркінг.
За паркінг мама тратить на 2000 гривень менше. Треба порахувати, скільки це. Треба відняти, і ми знайдемо, що за паркінг мама платить 1000 гривень. Далі ще є витрати на інтернет. Вони складають 1/5 витрат мами. Мама витрачає на паркінг. Це 1000 гривень. Як знайти 1/5? Поділити 1000 гривень на 5, і ми знайдемо, що 200 гривень витрачають на інтернет. Далі є витрати на продукти. І це 4000 гривень, відома сума. Ще є витрати на транспорт. Це половина витрат на продукти. Як знайти половину? Поділити витрати на продукти на 2. І виходить 2000 гривень витрачає родина на транспорт. Тепер нам треба всі числа додати. Отож, спочатку у нас ідуть комунальні послуги 3000 гривень. Потім паркінг – це 1000 гривень. Далі інтернет 200 гривень і продукти 4000 гривень і транспорт 2000 гривень. Разом виходить 10 200 гривень родина витрачає на першочергові витрати щомісяця. Давай підсумуємо. Ми сьогодні вчилися виконувати письмове множення та ділення багатоцифрових чисел на одноцифрове на основі нумерації. Порівнювали значення виразів у нерівностях, розв'язували рівняння, також повторили, як будувати кути з допомогою косинця і розв'язали життєву задачу про першочергові витрати родини. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. Це твоє домашнє завдання. Виконуй старанно і все вийде. Урок закінчився. Ми гарно попрацювали. А ти як думаєш? Чекатиму на наступному уроці.